Вітаю, колеги! Мене звати Богдан Рівний і ви знаходитеся на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні розберемося з тим, як правильно вивести готівку з ФОП та юрособи та в який спосіб. Дивіться обов'язково відео до кінця, щоб знати, як вивести готівку правильно та без зайвих проблем. Почнемо з ФОПів. Зараз з вами розберемося, як правильно виводити готівку, які є способи для виведення готівки та які можливі ризики при виведенні готівки. Першим способом виведення готівки є каса банку. Цей спосіб є легким, і все, що вам слід зробити, це зайти в найближче відділення банку та звернутися до касира, аби вам видали вашу готівку. Однак слід пам'ятати, що на видачу готівки з рахунку ФОП банки встановлюють комісію, зазвичай це 1% від суми, але може бути і більше. Обов'язково зверніть увагу на розмір комісії, коли будете відкривати рахунок. Якщо знімати готівку часто та великими сумами, скажімо, по 100 тисяч гривень, банк може запитати у вас підтвердження, на які цілі ви знімаєте дані кошти. Найшвидший спосіб вивести готівку із власного рахунку – це просто підійти до банкомату, вставити карту, ввести свій пін-код і все. Готівка у вас в руках. Здавалося б, які тут ще можуть бути ризики? Проте є досить часта думка і помилка у багатьох підприємців, щось на кшталт такого. Якщо в мене є карта, то навіщо з неї знімати готівку для покупок в магазині? Просто розрахуюся нею по терміналу на касі. В цьому твердженні начебто на перший погляд немає і нічого такого. Проте є але. Звичайно, вам ніхто не забороняє так робити. І чи варто це робити? Однозначна відповідь – ні. Давайте розберемося чому. Адже наше законодавство каже, що гроші, які знаходяться на рахунку ФОП, можуть бути витрачені тільки на потреби ФОП. Наприклад, ви готуєте випічку, займаєтесь кавою або продаєте взуття. З рахунку ФОП ви можете закуповувати товар, отримувати від продавця накладну на цей товар, а потім його перепродавати. Накладну, звичайно, ви будете зберігати. Тоді, в такому випадку, розрахуватися грошима ФОП ви можете. Однак, якщо ж в один прекрасний день ви гуляєте в парку і вам захотілося пити, і ви придбали якийсь класний лимонад у найближчій кафешці та розрахувалися картою ФОП, то ймовірно, що податкова при першій же перевірці ласкаво попросить вас надати їм накладну від продавця за цей лимонад і запитає, як же ви його використовуєте в роботі. Колеги, якщо вам важливо бути завжди в тренді бухгалтерських новин, змін, запрошуємо вас до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок, як для ФОП самостійно, так і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, та реєструйтесь на серію безкоштовних семінарів. Наступним способом виведення готівки з ФОП є перекидка з рахунку підприємця на особисту карту. Даний спосіб є найкращим та найправильнішим способом для виведення готівки.
Адже ті кошти, які опинилися на вашій особистій карті, вже тільки ваші, і нікому не має бути діла до них, як ви їх витрачаєте та в яких сумах. Адже це суто ваша особиста справа. Проте в інтернеті є безліч міфів щодо цього питання. На кшталт такої інформації, що гроші можна виводити один раз на місяць, або ж будете дуже часто виводити кошти, вас заблочить фінмоніторинг. М'яко кажучи, це нісенітниця. Але їй чомусь часто вірять. До речі, щодо фінмоніторингу та про те, що треба знати будь-якому власнику банківської карти. Ви можете переглянути всю цю інформацію в нашому ролику, який висвітиться у вас у підказці в цьому відео. Отже, друзі, повернемося до міфів. Переказувати кошти зі свого підприємницького рахунку ви можете в будь-який час доби та в будь-якій кількості, хоч і 100 разів на день. Це не залежить ні від сплати податків, ні від суми, взагалі ні від чого. Тому переводьте кошти на особисту карту та витрачайте їх де завгодно та коли завгодно. Однак, з поширених помилок в такому випадку є. Давайте розглянемо. Перевели другу на карту кошти з ФОПівського рахунку. А податкова вважатиме, що ви сплатили зарплату співробітнику на своєму ФОПі і нарахує на цю суму під 40% податку. Та ще й запитає у вас, чи цей співробітник офіційно працевлаштований. Отже, підсумуємо. Потреби ФОПа сплачуємо з ФОПа, потреби особисті із особистої кишені. Наступним способом виведення готівки для ФОП є банально, але так, це готівка. У випадку з готівкою, наскільки ви розумієте, тут максимально все просто. Гроші не потрібно ні звідки виводити, вони є вже в ваших руках. Отже, отримали готівку, поклали в кишеню і це все. Їх можете витрачати як завгодно. Адже це вже і є ваші кошти. Тому і ризики, як такі, вони відсутні. Колеги, не забудьте написати в коментарях, який зі способів для вас найкращий та чи не виникало у вас із якимось зі способів певних проблем. Отже, друзі, переходимо до того, як вивести готівку із юрособи. Тут із вами розберемося також, як правильно виводити готівку, які є способи для виведення готівки та які можливі плюси і мінуси при виведенні готівки будь-яким із цих способів. Першим способом виведення готівки з юрособи є зарплата. Вас офіційно працевлаштовано директором. Ви можете поставити собі будь-яку зарплату і отримувати її, як зазвичай, двічі на місяць, тобто аванс та заробітна плата. Цей варіант повністю прозорий, мінусом лише є те, що в зарплати утримуються податки. Юрособа сплачує за співробітника ЄСВ в розмірі 22% від окладу, а у вас же відраховується податок на прибуток 18% та військовий збір 1,5%. Щоб вам отримати в кишеню 1000 гривень із ТОВ зі свого рахунку, потрібно сплатити близько 1710 гривень.
Отже, із плюсів по заробітній платі. Підприємство може взяти цю суму у витрати та зменшити свій фінансовий результат в кінці року. Із мінусів досить велике податкове навантаження. Наступним способом виведення готівки з юрособи є дивіденди. Для прикладу, ви офіційний власник компанії і можете отримувати зароблені кошти у будь-яких сумах. Якщо ваша юридична особа у плюсі згідно поданої звітності, тоді ви можете отримувати дивіденди. Важливо зазначити, що ТОВ можуть їх сплачувати не тільки за підсумками року, а й за менші періоди, якщо це передбачено статутом. То дивіденди можна виплачувати навіть за квартал чи то за місяць. Головне, щоб за відповідний період була достатня сума бухгалтерського прибутку. Залежно від системи оподаткування, юридичні особи будуть нести різне податкове навантаження. Платник податку на прибуток. Підприємству на загальній системі кожна гривня, звичайно, додатково обходиться 26 і 21 копійки, тобто 18% податок на прибуток, 5% ПДФО та 1,5% військовий збір. Тобто виходить трохи менше, ніж виведення готівки через заробітну плату. Якщо ж ви платник єдиного податку, то ставка ПДФО буде вже 9%, і йому доведеться сплатити ПДФО, військовий збір і ЄП 3 або 5%. Щоб вивести чисту гривню дивідендами єдиноподатнику, потрібно буде витратити на податки 15 гривень 8 копійок при ставці ЄП 3%, або 17 гривень 32 копійки, коли єдиний податок складає 5%, тобто менше, ніж на загальній системі. Підсумовуючи плюси та мінуси виведення готівки через дивіденди, варто зазначити. Із плюсів те, що також все прозоро, та з точки зору оподаткування дешевше, ніж виведення через спосіб зарплата. Із мінусів те, що оподаткування залежить від системи оподаткування. Також із мінусів слід зазначити максимально правильне ведення бухгалтерського обліку фінансових результатів, тому що можуть бути проблеми із податковою. Можливість також виплати лише з прибутку також варто зазначити одним із мінусів. Наступним способом виведення готівки з юрособи є співпраця із ФОПами-єдинниками. Деякі підприємці обирають цей шлях, хоча він не настільки прозорий, як перші два. Отже, давайте розглянемо приклад. ТОВ співпрацює із ФОП на третій групі оподаткування для виконання певних дій, наприклад, для консультування з питань комерційної діяльності. Потім один раз на місяць надсилає за послуги, для прикладу, 100 тисяч гривень на цей ФОП. А ФОП вже в свою чергу може знімати ці гроші і використовувати як завгодно і відразу. Податок в такому випадку сплачує ФОП, і він становить всього 5%.
Тому із плюсів чи мінусів даного способу є те. Із плюсів найменше податкове навантаження та доволі велика сума дозволеного обороту ФОП, за рахунок якого можна виводити солідні суми. Також за зняту готівку ФОП ні перед ким не звітується, також це великий плюс. Із мінусів, напевно, тільки один – те, що він не настільки прозорий, як перші два. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та діліться своєю думкою в коментарях. До зустрічі!